От Американський інститут вивчення війни, він заявляє, що розроблені американськими і російськими посадовцями 28 пунктів мирного плану фактично передбачають повну капітуляцію України і встановлюють умови для відновлення російської агресії проти неї. Аналітики наголошують, що передача Росії неконтрольованої нею частини Донецької області і заморожування лінії фронту на півдні України непропорційно сприятиме Російська Федерація, адже пояс фортець, головну оборонну лінію України в Донецькій області з 2014 року, Кремль безуспішно намагається захопити вже понад 10 років, і ці спроби, ймовірно, займуть кілька років за нинішніх темпів просування Росії. Власне, більше і про допомогу партнерів, і про ситуацію на лінії фронту, і про потуги Росії я розпитаю Богдана Мирошникова, воєнного оглядача. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, пане Богдане, хочу вас розпитати таку позицію. Дивіться, у нас є лінія фронту дуже довжелезна, так? І є карта Deep State, і є, скажімо так, точки опору сил оборони, так, які вже там бої точаться більше року. Я маю на увазі Часів Яр, я маю на увазі Торецьк, я маю на увазі Покровськ, за які росіяни, Покровськ-Мирноград, за які росіяни гризуться вже там півтора року, так? А що буде, якщо дійсно, дійсно змусити Україну відступити, так, з Донецької області? Наскільки це для Росії з військової точки зору буде успіх, враховуючи ось такі повільне просування по лінії фронту? Візьму на себе сміливість назвати це повільним просуванням.
Ну, так, це дійсно повільне просування. А якщо нас змусити відійти добровільно, так би мовити, з Донеччини, то ну, це буде катастрофа повна. Бо спочатку у нас впаде вся підготовлена лінія оборони, бо ми з неї типу добровольно вийдемо. Потім ворог через там буквально кілька місяців, я не думаю, що більше, він піде на Павлоград. І до Павлограду від Донеччини там буде вже не так вже й багато відстані. І більш того, орки ще й захочуть вже і так звану демілітаризовану зону, яка буде по нашій території проходити, і яка буде ще від Донбасу відходити кілометрів на 30. Вони ж по-любому це будуть пробивати у свого друга Трампа. Ось, коли вони дійдуть до Павлограду, якщо вони його прорвуть, то там вже Дніпро, Запоріжжя і ну, наслідки будуть катастрофічними, це однозначно, і це просто фактично поставить нас під вірогідність повної поразки та повної капітуляції згодом.
Пане Богдане, хочу вас розпитати про ситуацію станом на зараз. Західні оглядачі повідомляють про те, що, зокрема про Запоріжжя хочу розпитати, про те, що росіяни намагаються обійти укріплення позицій сил оборони на півдні розташовані, вони намагаються їх обійти зі східної сторони. Наскільки це для нас загроза?
Ну, звісно, це загроза, те, що відбувається на Гуляйпільському напрямку. Останніх днів 5 ситуація там трошки стала більш кращою, ну, в тому плані, що ворог вже не просувається такими величезними темпами щодня. Темпи просто знизилися просування. Але, ну, щодо оборонних споруд та фортифікацій, ну, звісно, вони побудовані ще й далі в тилу. Тобто, якщо вони обійдуть одну лінію оборони, там їх буде чекати інша. Тобто, казати за обвал фронту чисто через те, що вони обійдуть першу лінію оборони, це не є коректним, тому ну, буде просто дуже і дуже неприємно. Ворог підбереться ближче до Запоріжжя.
Угу.
Поки
Продовжуйте.
тим і загрожує.
Угу. Пане Богдане, хочу вас ще розпитати. Ми тут в студії теж говоримо про політичні наслідки всіх цих переговорів і мирних планів з Російською Федерацією. І там, зокрема, є зупинка постачання озброєнь, так, далекобійних. А хочу вас розпитати про ситуацію станом на зараз. Тут недавно Інститут вивчення війни заявив про те, що туман сильно впливає на роботу дронів, зокрема, і Україні варто використовувати більш традиційні засоби ураження противника, от, зокрема, там артилерію і так далі. А яка в нас ситуація станом на зараз з цими, скажімо так, класичними видами озброєння? І чи не поставить нас в глухий кут ситуація з постачанням американського озброєння в подальшому?
Ну, <laughs> ви ж самі чудово розумієте, що щоб зрозуміти, чи будуть США нам продавати зброю, бо вони ж не допомагають зараз нам, вони нам продають зброю. Чи будуть вони продавати надалі, ну ми ж не можемо залізти у голову Трампу і розібратися з його тарганами, які там засіли. Тому це взагалі штука не прогнозована. Щодо інших видів озброєнь, так би мовити, класичних, то, ну, звісно, ми дуже сильно залежимо від наших партнерів. І не тільки від США, від Німеччини, від Британії, від Франції, Швеції, Норвегії, ну і так далі, і тому подібне. Тобто дуже великий пул країн, від яких ми зараз залежимо по класичних видах озброєння. І особливо це наразі стосується авіації та авіаційних засобів ураження.
Якщо ми перестанемо отримувати це озброєння, то це буде, ну, також катастрофа, бо, ну, хоч FPV дрони, бомбери, коптери, вони складають основу нашого вогневого ураження станом на зараз, але це все одно там в районі 45-50%, не більше. А ще половина – це інші види озброєнь та вогневого ураження. І якщо ми ще і на авіацію не будемо отримувати засоби ураження, то ми не будемо збивати ракети, ми не будемо збивати дрони, які атакують наші тилові міста. Ми не будемо уражати командні пункти ворога, ну і так далі, і тому подібне. Тобто тут мова про те, що це максимально нам ускладнить життя. Тому, ну, звісно, ці так звані домовленості між США та РФ, це, ну, я вважаю, це мертвонародженим дитям, яке просто відбиває російські хотілки. І не більше того.
Пане Богдане, дякую. Почули військову складову цього питання. Нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Богдан Мирошников, воєнний оглядач. Дякую дуже.
Дякую.